Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю всіх глядачів нашого розважально-мотивуючого каналу SeloStyle. В цьому році це наша перша з вами зустріч. Я ще раз вітаю вас з новим 2025 роком. У українців, я знаю, одне на всіх велике бажання. Нехай воно здійсниться в цьому році. Для нових глядачів нашого каналу розкажу, що ми з моїм чоловіком Вадимом купили хату в селі в лютому 2024 року. Скоро вже буде річниця цієї покупки і того, як ми тут живемо. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами тими думками, що ми нарешті зрозуміли за цей рік. Це буде дуже цікаво, особливо тим, хто тільки-но мріє, щоб купити хату в селі. Якщо ви хочете купити хату в селі, не зволікайте, робіть це якомога раніше, не чекайте якусь там пенсію. Хату треба купляти, бажано, в такому віці, щоб ви якомога швидше і легше змогли зробити благоустрій вашій ділянці і затишок та комфорт вашій оселі. Коли ми шукали собі хату, головне, про що ми думали, це дуже красиве місце. Нас хвилювала не так будівля, як той ландшафт, який буде навколо нас. Ми хотіли бути біля лісу, озера, річки. В принципі, так все й вийшло. З нашої ділянки прекрасний вихід прямо в луг. Тому, коли ви купляєте хату, обов'язково купляйте її в дуже красивому місці. Це так надихає. Для вдалої покупки хати, от хоч вірте, хоч ні, ви повинні обов'язково чітко знати, якою вона повинна бути. От у нас було таке побажання. Ми хотіли, щоб хата стояла на ділянці таким чином, щоб навколо неї можна було ходити.
І ще ми хотіли, щоб в ній була така капітальна груба, яка буде опалювати повністю все приміщення. Стосовно ділянки, ну, по-перше, як я сказала, ми хотіли, щоб вона була біля лісу. Так і є, в нас ліс, і буквально при виході з нашої ділянки протікає невеличка річка. По-друге, ми хотіли, щоб по фасаду ділянка не була вузькою. Вона у нас приблизно зараз 30 метрів. І ще ми хотіли, щоб ділянка була не менше, ніж 15 соток. Так все, в принципі, і вийшло. Тому, коли ви хочете купити хату, ви повинні уявляти її до найменших деталей. Звичайно, вся нерухомість купляється за гроші. Але відсутність повної суми, як в нашому випадку сталося, виявилася не головною перепоною при покупці хати. Колишні хазяїва цієї хати чекали, поки ми дозбираємо гроші, приблизно десь півроку. Тому вірте в гарних людей, і вони обов'язково вам зустрінуться. Ми записали відео про те, як ми купляли хату без грошей. Подивіться його уважно. Посилання буде десь на екрані. Ну а тепер щодо благоустрою та ремонтно-будівельних робіт. Чи потрібен генеральний план для цього? Ну, що я можу сказати? Ми такий план робили, але, як показала практика, всі споруди і всі об'єкти, які ви будете робити на своїй ділянці, робляться виключно під ваші побутові потреби. Всі стежки треба робити там, де ви будете справді ходити. Город, сад розбивається теж таким чином, щоб це якось було і стосовно там, де сонце повертається, і ще щось відбувається. Це ви зрозумієте виключно тоді, коли ви на цій ділянці поживете. Наприклад, ми планували майстерню для Вадима робити з одного боку, а тепер зрозуміли, що це абсолютно незручно і будемо робити з іншого боку. Таким чином, все-все-все, що ви будете будувати, робити, повинно йти від того, як ви працюєте на ділянці, де ви ходите, що ви робите і так далі.
Так само і в хаті. Я спочатку зробила план, хочу там диван сюди поставити, а сюди там крісло. Коли ми в хаті пожили, ми зрозуміли, що не тут треба ставити диван, а отут, тому що тут пічка і тут от він буде гріти, а крісло треба робити, бо сонце повертається і світить там, наприклад, таким чином. Тому всі ваші плани, будьте до цього готові, будуть дуже сильно коригуватися. Звертайте увагу на те, як вам зручніше. І ще, коли ви будете щось будувати або ремонтувати, не спішіть, вам буде здаватися, що оце і є очевидне рішення. Якщо ви дасте собі паузу, то ви будете дуже здивовані тому, що до вас може прийти таке неочевидне рішення, але яке воно буде в 100 разів краще. В нас так було з откосами для вікон. Ми хотіли їх там і штукатурити, там і ще щось робити, а тоді сіли, подумали, не спішили, і до нас прийшло рішення зробити їх з дерева. Ми дуже раді, що ми не поспішили, і таке рішення до нас прийшло. І так буквально у всьому. Не спішіть, дайте собі час на обдумування, і рішення, найкраще рішення, якого ви навіть не очікували, до вас прийде. Дійсно, хата і ділянка – це такий собі простір для творчості. Ті, хто хочуть робити щось своїми руками, тут для вас непочатий край. Наприклад, я ніколи не садила городи, а тепер це моє найбільше захоплення. І я хочу робити, і робила уже в тому році такий город, щоб він був не просто врожайний, а й дуже-дуже сильно красивий. На цей сезон я планую дуже багато нововведень, тому підписуйтесь на канал, будемо з вами разом обустраювати дуже гарні, красиві естетичні городи. І ще, наприклад, я ніколи не займалася ікебаною, букетами, а тепер мене це дуже сильно захоплює. До речі, в мене на каналі є відео, де я роблю таку композицію за допомогою кензану, який Вадим мені зробив, буквально високу композицію з квітів в тарілці. Я залишу вам посилання на це відео. Що стосується Вадима, він просто захопився деревообробкою. Йому дуже подобається робити щось із дерева. І це при тому, що у нас зовсім не було ніякого інструменту. Ми сюди приїхали з інструментом, який був характерний для квартири. Це шуруповерт, дрель і що ще, болгарка. Зараз я вам покажу, які в нас були перші інструменти.
Це наша перша косарка, а це наша перша пила.
Таким чином, відсутність інструментів – це не перешкода. Звичайно, зараз за цей рік ми купили вже багато різного інструменту. І у Вадима є і фрезер, і рубанок, і шліфувальна машина, і лобзик електричний, і така ручна кругова пила. Ну, в общем, багато чого куплено і багато чого ще хочеться докупити.
Вадим дуже радіє, що в нього з'явилося так багато нового інструменту. Він про це мріяв. До всього цього інструменту ми ще, звичайно, докупили електрокосарку з коробом для збору трави та бензокосу. По всьому інструменту можна робити окреме відео, напевно, ми так і зробимо.
Вже за традицією я знов оголошую переможця конкурсу на кращий коментар. Ось він, подивіться, будь ласка, уважно. Переможця прошу обов'язково написати мені на Viber, номер буде під цим відео. Подарунки переможцям конкурсу на кращий коментар надає український виробник рюкзаків та бананок компанія Surikat. І в цьому відео я теж такий конкурс оголошую. Переможцю буде надана ось така класна фірмова бананка, тому обов'язково пишіть коментарі. Ну а для всіх наших глядачів компанія продовжує акцію 50% на будь-які вироби на своєму сайті. Заходьте, будь ласка, і обирайте. За промокодом SELO50 ця знижка буде вам надана. Я бажаю вам перемоги і вдалих покупок. Окремо хочу сказати про город. Для того, щоб на ньому було досить легко і цікаво працювати, його треба правильно організовувати. І ще, на ньому треба експериментувати. Садити щось, що ви ні разу не садили, прикрашати його квітами, якимось декором, щось іще робити. Я зняла декілька відео про свій город. Я посилання на них залишу внизу в описі. Подивіться, будь ласка, я впевнена, що для вас там буде дуже багато корисного.
І ще дуже важливо сказати про таке. Витримуйте баланс між роботою і відпочинком. Не заганяйте себе в робоче ярмо. Усвідомте, що все одно ви не зможете зробити все і одразу. Тому треба радіти кожному невеличкому закінченому проєкту. Зробили ремонт в кімнаті – пораділи. Зробили там туалет на ділянці – пораділи. Обов'язково радійте всьому, що ви робите. Це важливо. Вчіться просто щасливо жити життя в селі. Ми з Вадимом полюбили такі невеличкі подорожі на велосипедах. До речі, велосипеди – це найперше, що ми купили, коли сюди приїхали. У мене на каналі є відео з нашою подорожжю до Блакитного озера. Ну, а що таке подорож на велосипеді? Це відсил в дитинство. Це такі неперевершені спогади, і мене зрозуміють ті, хто проводив свої канікули влітку у бабусі. Ну що ж, у вашій хаті, на вашій ділянці обов'язково втілюйте всі свої мрії. Не відкладайте, коли, як не зараз. Не бійтеся, робіть помилки, це ваш досвід. Я бажаю всім, хто тільки мріє купити хату, зробити це, зробити цю важливу для вашого життя покупку. А тим, в кого хата вже є, я бажаю зробити з вашої хати і вашої ділянки справжнє райське місце.
Ну що ж, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. Пишіть свої коментарі, я завжди кожному відповідаю. Підписуйтесь на наш канал, бо попереду в нас дуже багато цікавих робіт. Будемо все робити з вами разом. Ну що ж, а ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!